Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось таку чудову троянду з атласної стрічки шириною п'ять сантиметрів. Ось так вона виглядає. У мене це зажим. Всім, кому цікаво, можете залишатися зі мною. Ну що ж, ми з вами розпочнемо. Для виготовлення, значить, даної прикраси я виготовляю атласну, використовую атласну стрічку. Шириною вона п'ять сантиметрів. п'ять. І будемо нарізати з цієї стрічки, значить, ось такі відрізки. Один відрізок буде в нас три з половиною сантиметра, навіть чотири. чотири сантиметри, а другий відрізок чотири з половиною сантиметра. Тобто один чотири, другий чотири з половиною сантиметра. Далі, що ми робимо? Далі ми робимо слідуюче. Прикладаємо оці відрізочки до атласної стрічки і спочатку нарізаємо ось такі, значить, заготовочки. Нарізали ми спочатку з вами ось такі квадрати і зараз зробимо, значить, самі заготовки. Складаємо наш цей квадратик і знизу ось так зрізаємо, доверху заокруглюємо, роблячи таку ось пелюсточку. Ще раз знизу. Ось. Точно так само робимо і з цими. Підтягуємо вниз, підтягуємо, підтягуємо. І ось до серединки. Беремо краєчок і ось згинаємо і робимо ось таку складочку. Потім зажимаємо і ось тут запалюємо. Полум'я підносимо, тримаємо, загинаємо до серединки, до серединки зажимаємо і ось тут обпалюємо знизу. Ось така виходить, такі пелюсточки. Ще одна є, палює. І будемо збирати.
Так, беремо клеєвий пістолет, беремо дріт, беремо цей розмір пелюсточок і починаємо збирати. Беремо любу з пелюсточок, капаємо клей, вложуємо дріт і починаємо і закриваємо його. Заклеюємо його так, щоб він не виднівся з ніякої сторони. І закручуємо ось таку трубочку. Знизу за цю трубочку знизу, значить, ми повністю закрили. Беремо слідуючу пелюсточку і з другої сторони наклеюємо, наносячи клей. І обхвачуємо пелюсточку ось так на другу сторону. Краєчки теж ми підклеюємо. Ось так. Формуємо наш бутончик. Беремо ще одну пелюсточку і з другої сторони ложимо. Можна спочатку наносити на низ ось так клей, і з другої сторони ложити і обмотувати. Ось так раз. Ложимо, беремо пелюсточку, наносимо клей. І вже коли нас ми приклеїли чотири пелюсточки, будемо ложити на половину попередньої і зажимати ось так. Зверху у нас має бути, має бути все рівненько. Можна наносити клей отак. Раз. Я буду так, щоб вам краще було видно. Можна на пелюсточку, як вам зручніше. І прижимаємо. Ось так. Так. І будемо ось так формувати нашу, значить, серединку нашої троянди. Так. На половину попередньої і вперед. Всі пелюсточки ложимо на одному рівні. На половину попередньої і вперед. Так, зажимаємо. Так будемо робити, поки у нас не закінчаться пелюсточки на половину попередньої. І ложимо ось так. Ось прижимаємо і тримаємо. Ось наша, значить, пішла квіточка. Так, ми будемо ложити на половину попередньої і вперед.
Ложити будемо, значить, по такій схемі. Дві вниз, третя виворотньою стороною до верху. Це перший ряд, тільки так зробимо ось так. І опять дві вниз, дві пелюсточки донизу, виворотньою стороною, тобто вниз, третя до верху, третя до верху, третя до верху, ось так, ось так. Така у нас троянда починає, получається, дві донизу, так, раз, два, третя, одна до верху, остання. І ми почнемо зараз з вами останній ряд наших пелюсточок клеїти. Ось що у нас вийшло на даному етапі. Останній ряд. Цей ряд ми дріт можемо зрізати, він нам вже буде тільки заважати. І ми продовжуємо. Всі вже ми клеїмо їх на виворотню сторону. Ось так. Значить, продовжуємо, наносимо клей і клеїмо ось так, по самому краєчку нашої оцієї, значить, основки. По самому краєчку. Так вона буде виглядати. Так. Так.
Остання пелюсточка зараз у нас підклеїться. Ось так. Ось так у нас все чудово вийшло. Так. Квітка наша, показую її. Ось так вона виглядає. Пишна і ось такий світліший. Я з нього виріжу теж пару листочків. Ось дивіться, як я це роблю. Я беру стрічку, складаю, наприклад, відрізок. Ось так, потім цей відрізок складаю ще раз напополам, а потім з уголочка починаю вирізати, значить, наші листочки. Так, формою листочка. Раз, тримаю з однієї сторони і ось такі листочки в мене вийшли. Це я забираю і потім обробляти. Значить, обробляти ось так підтягуємо листочок. Можна робити прожилки, але я в даному випадку не буду цього робити. Зараз візьму спиртовочку у мене. Ось. На спиртовці дуже добре працювати, тому що вона не дає ніяких чорних слідів з другої сторони. Якщо лента у вас світла, то на спиртовці спиртовка не коптить з другої сторони. Ось підтягуємо. Ось так ми робимо листочки. Точно так само можна опалити на свічці і зажигалкою, тобто тут різниці абсолютно ніякої немає. Так, далі останній листочок, і зараз ми з вами зберемо нашу композицію. Так, я взяла ось таку основу, свою заколку. Це сім з половиною сантиметрів. Ось так у нас буде кріпитися квітка, і ми розпочнемо. Значить, листочки ми будемо кріпити як до квітки, так і до самої, значить, нашої заколочки. Ось так, щоб наші листочки трішки виглядали з основи. Ми будемо їх чередувати таким чином. Ось.
Прикріпимо листочки. Дивимося ось так. Листочки вже кріпимо так, як ми вважаємо, що нам потрібно, можна взагалі їх не давати, тобто тут вже ваше бажання. Я дам пару листочків. Можна прикрасу цю робити на універсальному кріпленні, для того, щоб вона можна було її вдівати і на обруч, і на, значить, заколочку. Так. Значить, на краєчок нашої заколки я наношу ось клей і ложу ось так листочок, і ще клей, і ще листочок, і ще клей, і в цю сторону листочок прикладаю, дивлюся. Ось так у нас буде виглядати наша прикраса. Підклеїмо це все добре. Тоді один листочок я кладу так, щоб прикрив нашу основу з цієї сторони. І так по всій площині. І наклею. Можна більше листочків. І ось так, щоб закрити саму, значить, нашу металеву основу. І ось так підклеюю. Цю сторону капаємо сюди клей і ложимо, значить, наш листочок на основку і вперед, тим самим закриваючи і закріплюючи все з внутрішньої сторони. І ось так листочок ще один ми ложимо, відгинаємо, капаємо клей і підклеюємо все гарненько. Ось так. Так. Відгинаємо листочок, сюди капаємо клей, прижимаємо сам листочок, все, ще осталось нам закріпити от стрічечку саму. Якщо стрічки немає, на цьому можна закінчити. Зараз покажу як. Якщо немає стрічки, можна вирізати до ж самого листочка. Ось так покласти і з двох сторін підклеїти клеєм. Тобто оці частинки понамазувати і підклеїти. І тоді вона зафіксується так само, як і стрічкою. Я ж зафіксую стрічкою. Зараз на стрічечку нанесу клей.
Ось так. І ось так підклею. Підклеюємо. Відгинаємо те, де не підклеїлось, роззагріваємо, значить, і підклеюємо ось так. Потім збираємо всі наші ниточки. У нас є пінцет для цього. І ось так вибираємо всі наші ниточки з нашої, значить, прикраси. Я це зроблю пізніше. Ось так. Ось така у нас вийшла чудова, гарна прикраса. Все, дякую всім за увагу.